Доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. І так, сьогодні, звичайна наша розкраска, фірмена футболка. Хто хоче отримати таку футболку, повинен написати заяву, і він буде нашою ходячою рекламою. Але це послуга платна, тобто ми вам за це заплатимо. Так, шановні друзі, час спливає, і ми повинні вже показувати результати. І ці результати повинні бути впевнені. Так, будь ласка, підніміться. І жести регулювальника ми вже вирахували. Юлія Миколаївна, проведіть, будь ласка, сьогодні зарядку. Слухаємо і виконуємо ваші вимоги.
Руки в сторони. Опущені. Права зігнута перед грудьми. Піднята вверх перед собою. Руки в сторони. Опущені. Права зігнута вверх. Перед грудьми вверх. Перед грудьми. <laughs> Руки в сторони. Опущені. Права зігнута перед грудьми. Вверх від себе.
Setzen sich bitte і так, від себе, від грудей.
Від грудей.
Да. І так, шановні, робіть, робіть оцю розминку. Спинка рівненька, кровообіг налаштовується, і ви почуєте себе, як вас бринить голос. Да. І так, ще раз, для закріплення не піднімайтесь. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми. Це однаково. Піднята вверх, зрозуміло, дядя Стьопа, і від грудей. І так, розумієте. І так, нагадую, усі учасники дорожнього руху розподіляємо перед регулювальником на групи, на рейкові, нерейкові і пішоходи. Рейкові поїдуть по правилу із рукава в рукав. Нерейкові по іншим правилам. Пішоходи, грудь і спина. Зі сторони плеч вони не бігають. Так, друзі, ми зараз підтягуємо великий об'єм інформації. Слова знайомі, а зміст вас дивує. Тому, будь ласка, розпочніть. Не взагалі оці історії якісь слухати, а цільову. Наприклад, я вивчаю іноземну мову. У мене така книжечка 250 слів іноземної мови.
Да. Знаєш, отвітиш, не знаю, не надо вам оце, знаєте, багатослів'я. Дозволили розмовляти нам. Ні. Тільки предмет. Ну і третє, шановні друзі, це, звісно, наші питання. Вопрошайки. Всі вопрошайки з язика достаєте і записуєте в робочий зошит. Тому що ви можете тільки в диспуті оці слова, питання задавати. Але є час самопідготовки, контролю ваших знань. Де? Ви тестуєте в сім'ї, рідні, близькі. І там, будь ласка, записуйте. Так, шановні, значить, кожне заняття – це азбука дорожнього руху, тому що ці знання, вони скелетні. В нашій автошколі скелет, от так як я состою із скелета, а потім мишці. Мишці можна наращувати. А скелет, він росте своєю програмою. Але він – це база, розумієте? Він не дає вам качатися. На дорозі нельзя качатися. На дорозі потрібно бути прогнозованим. А для цього потрібно бути... І так, перша тема – перехрестя. Місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні. Це перехрестя чи місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої.
Перехрестя.
Це перехрестя. Перехрестя буває нерегульовані.
Регульовані, нерегульовані, рівнозначних і рівнозначних доріг.
Умніця, знаєш, отвітиш. Регулювання дорожнього руху. Регулювання дорожнього руху. Перший.
Регулювальник.
Бог доріг. Друге.
Світлофор.
Як він працює?
В режимі трьох кольорів.
Умнічка. Третє.
Дорожні знаки.
Четверте.
Дорожня розмітка.
П'яте.
Дорожнє обладнання.
Умнічка. Світлофор працює у двох режимах. Це трьох кольорів.
І миготливий жовтий.
І миготливий жовтий.
Да. Дорожні знаки бувають
Наказово.
Постійні,
постійні.
А,
тимчасові і з змінною інформацією.
Да.
да.
Тобто я не спрашую вас назви груп.
Трьох. Да.
Я спрашую про тимчасовість. Дорожнє обладнання – це
Постійні.
Випуклі дзеркала,
Випуклі
лежачі
лежачі поліцейські.
дзеркала, полоса, шумова,
поліцейські, загородження, там все. Да, і так, шановні, ось тепер дорожні знаки розділені на групи. 1. Попереджувальний.
Попереджувальні знаки, знаки пріоритету, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні
2. Тето. 3. 4. 5.
накази
6.
знаки,
сервісу, знаки сервісу.
знаки сервісу і
Знаки сервісу.
І таблички до знаків.
таблички до дорожніх знаків.
Да, і так, шановні, вчимо номер група 1. І це. 1. Попереджувальний. 2.
пріоритету. Розумієте?
Да.
І дивіться, сьома група називається таблички до дорожніх знаків.
До дорожніх знаків.
Тобто сама табличка не може бути взятися з нівідкуда. І так, умнічки, дотикайтеся. Якщо у вас по ту сторону екрану, послухайте, є якісь запори там в голові, і ви не знаєте, у нас є цілий курс, називається «Навчитися вчитися». Розумієте? Тобто, тут помню, тут не помню, тут стрельнуло, тут забуло, тут это. Ні. Педагогічний конвейер. Так, шановні, ще, будь ласка, передайте мені цифри, які потрібно знати на пам'ять. І так, методом бистрим по это. Недостатня видимість
300,
300.
300. Остановка, стоянка.
До 5 і більше.
Да. Возраст, з якого можна їхати, мопеди 16, велосипеди
16.
14,
14.
і гужові повозки туди. Сигнал поворота в населеному пункті 50-100, поза населеним
50. 100, 150.
100, 150, 200,
150-200.
А,
Да, знак аварійної зупинки. В населеному.
20.
В ненаселеному
40,
40.
40, умнички. Розворот запрещається при видимості менше 100 метрів.
100,
Да. І до пішохідного переходу. До і після.
10,
10.
10 метрів.
Да.
Так, дальній світ фар. Переключається на Б. За умничка 250 до встрічного і попутного.
250.
То вже потім.
Да.
Швидкісний режим в жилих і пішохідних зонах.
20.
20.
20,
Скорость буксировки. 50.
150.
Перевозка людей в кузов.
60,
Населений пункт. Табличка збір
50.
50,
50. Водій зі стажем до 2 років.
7.
70,
70.
Ой, 7.
Легковий автомобіль з прицепом.
80,
80.
70.
А якщо вам дозволено в проміжку 2 років експлуатувати автомобіль з прицепом, і не думайте, що вам можна 80.
Ага. 80.
тільки 70,
Вам ваш потолок 70.
6, а, 70.
70,
Все, 70 на протязі 2 років.
І прицеп теж, да.
Викатайтесь, наберіть це. Але дозволено вам прицепити прицеп.
До 70.
Але ви до 70, а я до 80.
Да.
Так, рухаємось далі. Мотоцикли 80, автобуси 90.
80.
90.
90.
Ну ви розумієте, що якщо в населеному пункті загальний швидкісний режим 50,
50.
То він не буде
то
То там,
90.
він не може їхати 80, тому що йому 80, він може
да.
Це поза.
їхати на
По трасі, По дорозі.
Поза населеним пунктом.
На автомагістралі, да.
На автомобілях.
Но там 130, а йому 80.
Угу.
Розумієте?
Да, ну це.
Тобто є обмеження швидкості загальні.
Загальні.
Да.
А є у кожного транспорту.
Да, це, скажімо так, на весь населений пункт. А є обмеження швидкості для часткові для даного виду.
Ну, мотоцикла для мотоцикла 80 на
Розумієте? Да. І так, дороги бувають, автомагістралі. А як ви можете узнати, що попали на автомагістраль?
130.
Ну, там же знаки, во-первых.
Знак буде.
Не ну, бачу знак.
Знак.
Як ви скажете, що ви на дорозі для автомобілів?
Знак.
Знак, умниця. Одне слово, знак, бачу знак. Дорога для автомобілів. Потім ви вже... Это. Так, якщо не бачите знаків, значить ви на звичайній дорозі, максимальна швидкість 90 км.
Звичайні дороги. Угу.
Так, автобуси перевозять діток 80 км.
Кілометрів. Угу.
Не тому, що там недосвідчений водій, а тому, що цінність дітей настільки висока. І для того, щоб зменшити, не дай Бог, наслідки, ми знижуємо швидкість. Тому, будь ласка, не розстраюйтесь, розпочинайте. Розпочинайте свій досвід на низьких швидкостях. Потім воно прийде, ви почувствуєте музику, легкість. Так, обгон запрещається.
В населених 50.
Обгон запрещається. Що таке обгон?
Нас. А, обгон. Господи, я вже.
Зустрічка.
Зустрічка, умниця, все, виїзд на полосу зустрічного руху.
Я ж мовчу.
Так, на залізнодорожному переїзді і ближе, чим 100.
100.
100.
Значить, перед пішохідним переходом в населеному пункті 50.
50.
50.
В ненаселеному пункту
100.
100.
100, умнічки, і на перехресті. Остановка і стоянка до перехрестя, пішохідного переходу, прилеглої території 10.
10.
10.
Сплошна лінія і зупинився транспорт. Не менше 3 метрів.
3.
Далі. Остановка маршрутного транспортного за 30.
30.
Да. Виконання дорожніх робіт 10.
10.
10.
І мусорний ящик, контейнер
5.
5.
5. Да. Значить, на випуклих переломах дороги, якщо не видно 100 метрів. Ми вже знаємо цю святу цифру, і я розказав, чому вона 100 метрів. Далі. Перед залізнодорожним переїздом за 50 метрів.
50.
Чому? Причина проста.
Не
Нам потрібно прогледіти, а якщо тут ближче перед залізничним, то у нас буде обмежена оглядовість. І ми вже ризикуємо. Так, на тротуарах менше 2 метри.
Двох.
Все, прекрасно. Так, діток до 150 і в креслах, <laughs> Утримуючих системах. Да. Значить, груз спереді до метра або ззаді виступає. Поїхали.
Там
Від метра до двох флажком, червоною трапочкою.
З метра до двох. Флажком. Або тряпочкою, да.
Більше двох розмір.
Да, да.
ГАІ.
40 сантиметрів 0,4 метра по бокам і більше
4 метри.
Більше дозвіл.
дозвіл, дозвіл. 4 метра вище дозвіл.
Дозвіл.
Умнички. Так, буксировка жорстка, сцепка.
4.
Гибка.
4, 6.
Умнички. Так, обучение тут, знаєте, 16, 18 і остаточний рисунок на нашій машині.
0,8.
1,6.
Все, хватить, мотоцикли знаємо, грузові автобуси ми знаємо.
Легкова 1,6.
Так, шановні, по ту сторону екрана, будь ласка, є скелетні знання. Скелетні. Якщо ви будете, да, у нас воно виложено в азбуці ПДР. Значить, кожен день повторюємо, викрикуємо, але я не даю людям заспокоюватися. Коли людина не знає оцих цифр, вона починає там думати, замовкає. Розумієте? Використовуйте заняття для спілкування. Якщо ви впевнені в своїх знаннях, у вас мова без оцих пробілів, це перший признак, що ви плаваєте в темі. Так, з нами цього не трапиться, хто в аудиторії, їм діватися нема куди. Їм краще вивчити, чим слухати мої шуточки. А ми ще і охоронців з ринку запрошуємо для відповідної роботи. І так, шановні друзі, значить, дивіться, в автошколі новій розминка, регулювання, іноземна мова і питання в зошит. Потім азбука ПДР, єдин так. Ми це все напрацьовуємо. Тепер питання, гарні питання, які курсанти приносять. І зараз, я ще одне хотів сказати, питання ми зробимо, а значить завтра у нас буде заняття в автошколі новій, є така послуга. Ви йдете самостійно, вивчаєте правила дорожнього руху, робите бойовий розкрас, кричите «Я все знаю» і Будь ласка, появіться в автошколі новій. 250 гривень 1,5 години. Але одна умова. Якщо ви пройдете наші тести питання, то ми повертаємо вам ці гроші. Представляєш? Шара. Но, якщо ви пройдете ці 1,5 години, 1,5 години ми вас будемо мучити питаннями каверзними, щоб дістати від вас денежки. Знаєте, ми такі, як говориться, всі гроші світу хочемо зібрати. Ні, шановні, ми їх повертаємо. Кому повертаємо? Нашим зірочкам. І ви можете стати нашою зірочкою. Тому що у нас є алея зірочок, як в Голлівуді. Це ті, хто склав внутрішній екзамен без помилок і склав екзамен без помилок з першого разу, без жодної помилки в сервісному центрі. Да, ми величаємо таких. Так, значить, зрозуміло, навчайтеся де хочете. Але щоб зробити адекватний зріз ваших знань і навичок в автошкольному нову, 1,5 години ми вас будемо ганяти за 250 гривень. А якщо ви витримаєте оці наші всі домашні заготовки по отъему денег, ми повертаємо гроші. 1,5 години я пітнію. Ви не думайте, що я десь в креслі там віддихаю. Так, це була реклама, це була вам пропозиція. Так, шановні, значить, дуже гарне питання від нашої курсантки, кандидата у водії. І так, хочу вам прокоментувати. Це розділ 10, початок руху та зміна його напрямку, і питання 32 і 33. Да?
Ні, тут 30.
31, 32.
31, 32, да.
Да, значить, 31 і 32. Розділ 10, початок руху та зміна його напрямку. Значить, у 31 питанні правильна відповідь 5. І питання, яке ми задаємо усім, хто прийшов зі словами «а я все знаю», це 32.
Послухайте.
Який це розділ?
10.
Это філігранне, філігранне питання від артистів сервісного центру. Молодцы, парни, просто. Я как викладач школи просто говорю спасибо, спасибо. Так профессионально вырыть ямку для курсанта. Это надо постараться. Люблю. Вы знаете, я люблю интеллектуалов. Да, потому что все в этом мире створено мозгами. Итак, <clears throat> значить, відкрийте, будь ласка, пункт 10.10. По цьому пункту складено ці два питання. І так, перше питання. Де заборонено рух заднім ходом? Правильна відповідь 5, відповіді 1 і 2. Прочитаємо їх. 1. На пішохідних переходах, ну зрозуміло, включив задню, ти що, с ума сошов? Логічно. І 2. На залізничних переїздах. Ти що, місця іншого не знайшов? Ті рельси длиною 2 метри. Якщо це багатоколійна дорога, ну 4 метри. І ти там шоркаєшся оце назад по цим разнорівням. Значить, тут все ясно. Тут ошибок немає. Відповідь 5, 1 і 2. Бо місця дійсно критичні. Але у питанні 32-му, у яких місцях заборонено рух заднім ходом? Пам'ятайте, знову відповідь 5. І знову відповідь 1 і 2. Тобто, у яких місцях заборонено рух заднім ходом? Один на перехрестях і друге на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньо. Все логічно. Але всі, всі, от повірте, відповідають питання номер 4.
На шляхопровод. І естакада. Да.
Там ще відповіді 1, 2, 3. Відповідь 3 звучить так. Під шляхопроводами та естакадами.
А тут нано.
Під шляхопроводами та естакадами. І ви, читаючи пункт 10.10, знаходите ці базові слова. Шляхопроводи, естакади. Але так побудована наша голова, що ми все мелкое не замічаємо. А попередження Дьявол кроется в мелочах. Вас, как говорится, на большом не сильно сделаешь. В мелочах. Так оця мелочь називається оце приставка. Під. Під шляхопроводом. А в пункті 10.10 перед словом шляхопроводи стоїть
На шляху.
На, на, на.
Значить, треба знати під.
Надо знать, що в оригіналі вас посилають на шляхопровід, а в
А ми йдемо під.
А записують на під.
тестах написано під шляхопроводом. Поэтому, друзья, знову не купляйтеся на це. Напрямок один і місце одне. Шляхопровод. Але на шляхопроводі це буде цитата із правил дорожнього руху, а під шляхопроводом це буде тест, складений вумниками з этого. Но я їм відправляю лайк. Молодці! Це такий інтелектуальний зріз, знаєте, вас сделали по-тихому, по-умному, по невнимательності. Друзі, але я хочу, щоб ви були в цьому житті переможцями, розумієте? І я всіх прошу, святкуйте, а ми подаримо вам квіти свої перемоги. Розумієте? Ну, у меня этих перемог уже вон, медалей, все остальное. Хочу отдохнуть. Хочу просто посидеть генералом. Не надо мне перемог. Я честный человек. Услышали? В тестах під шляхопроводами, а в правилах дорожнього руху на. Відсилаю лайк тим, хто склав тести. Все, шановні друзі, якщо потрібно розібрати по мелочах вопросы, тільки в автошколу нову.
Юля, так все-таки на.
1,5 години, 250 гривень, і завтра ми зробимо відео з такими умниками. Ми їх знайшли по рекламі. Пока-пока.